Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, Віктор Циганков повертається на поле практично після двох місяців перерви, не забиває, не віддає асисту, але змінює зачіску. І при цьому у Жирони з'являється новий символ – це вантус. Під прицілом на сьогодні чотирнадцятий тур іспанської прем'єри та матчі, у яких брали участь українські легіонери. І для цього у нас традиційно є поруч в екрані Володимир Лисько. Ола, Володя!
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
І вітаю тебе з третьою поспіль перемогою Жирони Віктора Циганкова. І вона здобула це, цю звитягу у каталонському дербі і просто знищила Еспаньол, захист якого нагадував прохідний двір відверто. Фінальний свисток, нагадаю, зафіксував рахунок чотири один. А у воротах Хуана Гарсії могло опинитися точно і більше м'ячів. Думаю, могло дійти до розгрому і шість нуль або сім нуль. Але після чотирьох забитих м'ячів за перші півгодини підопічні Мічела відверто розслабилися і просто марно тратили. І наставник Жирони вже після поєдинку, після фінального свистка, назвав ці перші півгодини матчу, визнав такими, які б мали в ідеалі бути в цій команди, отакі от налаштування, і так має виглядати Жирона, на його думку. На останні ж півгодини, нагадаю, повернувся на футбольне поле Віктор Циганков, який вийшов замість Аспрільї. І до цього Віктор пропустив через травму практично два місяці, похизувався новою зачіскою, але не зумів похизуватися результативними діями. І ось причини я вже назвав, <laughs> бо Жироні більше нічого не було робити у цьому поєдинку, варто думками лише готуватися до матчу Ліги Чемпіонів. Та все ж, що писала про ці півгодини та повернення Віктора Циганкова іспанська та каталонська преса?
Ну, було б наївно з нашого боку очікувати, знаєш, якоїсь розгорнутої преси по грі Циганкова. Віктор щойно повернувся, і, власне, Мундо Депортіво так і написало, що це була що це був найбажаніший камбек у складі Жирони серед усіх травмованих. І, зокрема, тут вже йшлося про майбутні поєдинки. Ось ці тридцять хвилин, вони були суто для того, щоб десь знову налагодити зв'язки з партнерами, відчути їх, спіймати, знову ж таки, змагальний ритм і вже налаштовуватися на матчі проти таких суперників, як Вільяреал, Реал чи Ліверпуль. І я думаю, що якраз поступово Віктора якраз і виводять саме на ці клуби, на Лігу чемпіонів і на дуже важливі матчі у чемпіонаті Іспанії. І, до речі, Ле Спортю назвало Віктора активним, але відзначило те, що мені кидалося в очі ось, власне, під час його перебування на полі за ці півгодини, що гравці Еспаньола дуже грубо проти нього діяли. Він зібрав на собі чотири жорсткі фоли, як пише каталонське видання. Ну і, власне, трішки складно пояснити, хоча Папуги вже перебували у відчаї, у них нічого не виходило. Це була ганебна поразка, і, власне, видання, які висвітлюють Еспаньол, писали, що це історична ганьба, що так цей клуб давненько не виглядав, нічого в них не виходить, і проект виглядає надзвичайно слабо. Ну і, власне, десь Віктор потрапив ось під гарячу руку. Ми бачили, як на ньому фолив Бауса, таке жорстке блокування. Це був чи не перший дотик взагалі Циганкова до м'яча у цьому поєдинку, але віддамо йому належне, він швиденько піднявся, він там ще встиг передачу перед тим віддати на Івана Мартіна і продовжив гру. Згодом в нього так само врізався Оліван, який висмикнувся за ним до середини поля і сфолив. А ось після фолу вже Пуадо Віктор не стерпів. Ми бачили, як він відреагував. Пуадо там його потягнув за шию ще й. І Віктор протестував як до рефері, так і висловив своє невдоволення самому вже гравцю Еспаньола. Трішки мені не, не зрозуміле, власне, ось це полювання за нашим вінгером, бо ось ці заключні півгодини гри, мені здається, що найчастіше якраз діставалося саме Циганкову. Ну і були ще деякі теж трішки незрозумілі висловлювання відомих досить фанатів Жирони у соціальній мережі X. Це не лише фанати, але й люди, які часом надають якусь інсайдерську інформацію. Вони писали, що їм не сподобався Циганков та Іван Мартін, тому що вони виглядали хаотично та незібрано. Чесно кажучи, а як мав виглядати Циганков та Іван Мартін, які пропустили чимало, зокрема Віктор, який довго у нас не грав, якому, я повторюся, потрібно зараз ось цей ритм схопити, тут все зрозуміло, але він свої моменти, зрештою, два мав, та? Раз у фірмовому стилі там зміщувався до середини і пробивав, але захисник заблокував. Ну і потім вже після передачі Данджуми, коли він на дальній стійці теж влучив у суперника. Тобто говорити, що десь він вже геть кепсько виглядав, ні. Так, це не був той Циганков, до якому, до якого ми звикли зі зрозумілих причин. І я от вже десь особисто для себе розумію, що Віктору зазвичай після таких тривалих періодів відсутності потрібно до двох поєдинків, щоб вийти там знову на пік форми. Ось ми з тобою вже це бачили, коли він повертався, зокрема, проти Атлетіко на Ванда Метрополітано, потім теж був невиразний поєдинок, і зрештою проти Осасуни він вже почав забивати, асистувати, і ми побачили того Циганкова, до якого ми усі звикли. Зараз я думаю, що йому теж потрібно буде ще один-два матчі. Я не впевнений, що він вийде зі старту на штурм. Я думаю, що знову ж таки десь по ходу другого тайму його випустять. Усе залежить від сценарію, контексту гри. А ось вже на Вільяреал, ось це дуже серйозний матч з погляду вже на Лігу чемпіонівські перспективи Жирони, тому що команда, я нагадаю, ми говорили, що ЖИРОНА не та, що ЖИРОНА там, можливо, буде боротися навіть за виживання на старті сезону, ось ці всі травми, які, яку підкосили команду, десь вибили її з колії. Але дивись, три перемоги поспіль, ЖИРОНА вже на відстані чотирьох очок від топ чотири. І зараз ми говоримо про начебто менш серйозний проект, не такий, як в Роми, але який дуже близький, знову ж таки, до Ліги чемпіонів.
І тут ми підходимо до порівняння Артема Довбика, який феєрив в минулому сезоні за каталонську Жирону і отримав звання Пічічі, тобто найкращого бомбардира Ла Ліги. Тепер його порівнюють із Бояном Мійовським, який обійшовся каталонському клубу, якщо не помиляюся, всього в п'ять мільйонів євро. І тепер начебто ця людина знайшла свою гру у команді Мічела. Нагадаю, що в воротах Еспаньола він відзначився дублем і, окрім цього, записав на власний рахунок асисти. Але от зіркою матчу був визнаний Брайан Хіль, який просто розривав. І от я проводив порівняння, що він нагадував Кіліана Мбаппе у кращих своїх кондиціях, точно не в мадридському Реалі мається на увазі. Просто якийсь шалений був енерджайзер, який не зупинявся протягом цього поєдинку. Але повертаючись до Бояна Міовські, на його рахунку у цьому сезоні вже сім забитих м'ячів не за каталонську Жирону, а за національну збірну і за каталонську Жирону, і крім цього два асисти. І це точно кращий показник, ніж в Артема Довбика, який зараз перебуває на балансі, захищає кольори італійської Роми.
Ну і, власне, ось це про те, що я говорив. Я от знайшов в соціальній мережі X теж висловлювання одного з фанатів, яке зібрало там дуже багато вподобайок. Була турнірна таблиця серії А, і фанат Жирони написав: «Вітаю мого колегу з чудовим проектом». Вони ніяк йому не можуть забути ось цього висловлювання, та що Довбик обрав більш серйозний проект. Зрештою, ми пам'ятаємо, яким було прощання Довбика, ось теж ці слова про те, що Рома великий клуб, а ЖИРОНА маленький. Цього всього досі йому не забули. І <laughs> теж фанат додав, що зараз Довбик насолоджується своїм перебуванням в прекрасному проекті з чотирма голами у серії А. І щодо Бояна Міовські, ну ми побачили фактично вже десь схожого футболіста до, власне, Артема Довбика зразка минулого сезону, який не лише правильно обирає позицію у штрафному майданчику чи вже у воротарському майданчику суперника, звідки він, власне, свої м'ячі забивав, але й може так само якісно та ефективно зіграти на відтяжці. Ми бачили, як ЖИРОНА забивала свій перший гол. Ось це стара добра ЖИРОНА з минулого сезону, коли Міовський, власне, виконував гольову передачу на Брайана Хіля, перед яким було дуже багато вільного простору. Міовський відтягнувся назад, але тут для мене ключовим був пас Давіда Лопеса. Ось ця його передача, вона говорить про те, наскільки важливо мати в команді граючих захисників, які добре володіють ногами і які можуть віддати ось цей перший пас. Бо здавалося, що Давід Лопес у цій ситуації вже все, притиснутий до стінки, його там запресингували, але він встиг підняти голову, і він не просто лупив цей м'яч будь-куди, та, якби зробили там, напевно, дев'яносто відсотків захисників з української прем'єр-ліги. Він все ж таки побачив, що на фланзі відкривається Аспрілля. Так, там була передача в боротьбу, але Аспрілля зачепився за м'яч, віддав на Міовський, який знову ж таки відтягнувся майже до власної половини поля, і Міовський прекрасно вже побачив вривання Хіля. І в цьому ж епізоді я би відзначив впевненість Брайана. Ось ти вже зачепив цю людину. Те, що може зробити тренер, тренерська рука у цій ситуації, і як людина може трансформуватися у зовсім іншого футболіста, ніж те, що ми бачили у попередні, там, наприклад, два-три сезони після того, як він перейшов у Тоттенхем, та, бо потім ще були оренди у Валенсію кризу, в ту ж Севілью, де ніхто не міг, власне, ось цю найвищу продуктивність з нього витягнути. І дивись, в нього під час першого забитого м'яча Жирони була ще можливість покотити трішки лівіше на Мігеля Гутьєреса. Я чомусь думав, що він, напевно, так і зробить. Але ні, він зараз настільки впевнений у собі, він відчуває, ось ця тренерська довіра вилилась у віру ще й у власні сили. І він невідпорно там пробив просто бездоганно е, у дальній кут. Тому повторюся, що коли в тебе є такий тренер, як Мічел, який е, вміє працювати навіть з такими, знаєш, подекуди збитими льотчиками, зрештою, візьмемо того ж Довбика, ніхто не вірив, що цей футболіст може стати найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії, і мало хто тоді взагалі міг пояснити, чому ЖИРОНА підписує Довбика та гравця, який там, крім Мітюланда, не грав у топ-чемпіонатах, чому ставка на такого футболіста у цьому проекті. Але зараз,
Та й данський відверто, відверто і данський чемпіонат не є представником топ-п'ятірки, тому це, <laughs> тобто він не грав.
та, ну та, та, але вони його витягнули з У П Л, і він забив двадцять чотири м'ячі за сезон. І зараз бачимо, як Мічел працює з такими гравцями, як Брайан Хіль. Ми з тобою часом його критикували, говорили, що він ось це дике таке навіжене лоша, що він поки що не бачить партнерів, але зараз це зовсім інша людина. Я взагалі вважаю, що ЖИРОНА нарешті знайшла свого Савіо, футболіста, який був визначальним у минулому сезоні, який дуже багато створював, генерував небезпечних моментів. І ось тут вже бачимо, що він розуміє, куди йому потрібно бігти, як йому потрібно відкриватися, власне, ось цій системі гри Жирони, коли потрібно постійно створювати більшість у зонах, користуватися тим, що тут суперники тебе не контролюють. І це вже другий м'яч Жирони. Ось там, коли він отримував передачу від Блінда, і знову ж таки відзначаємо тут прекрасний таймінг з боку нідерландського захисника, і знову відзначаємо те, наскільки важливо, повторюся, мати у своєму складі ось таких центральних захисників, які прекрасно володіють обома ногами, як Блінд, так і Давід Лопес. Але тут, е, от ти, напевно, теж, коли переглядав цей матч, спіймав себе на думці, що нарешті ми побачили ту Жирону, яка там всіх закохувала у минулому сезоні. Так, Еспаньол, одна з найгірших команд чемпіонату Іспанії, про це теж не потрібно забувати, але ЖИРОНА виграє у трьох матчах поспіль. І це теж вже показник, вона демонструє хорошу ефективність, що було в минулому сезоні, повертаючись до цього м'яча. Ось три речі, які були в минулому сезоні і які є зараз. Ми бачили, що вже після втрати м'яча ЖИРОНА миттєво ввімкнулася. Після пресингу суперника відразу контрпресинг, там Оріоль е, повертає м'яч, потім його отримує Блінд, і Мігель відкривається, е, перепрошую, не Мігель, а Брайан відкривається одразу у зону під передачу, і все, його ніхто не контролює, він віддає на Міовський, і це забитий м'яч. Тут ось ці три речі, про які я говорив, це контрпресинг, відразу ЖИРОНА намагається повернути собі м'яч буквально за секунду-дві. Це ще й те, що вона створює перевагу чисельно у штрафному майданчику, і про це якраз каталонські аналітики писали. І цікаво, що у поточному сезоні ЖИРОНА вже забила вісім м'ячів з меж воротарського майданчика. Це те, чим вона також відзначалася у минулому сезоні, що вони розігрували там довірного, і, зокрема, Артем Довбик теж чимало своїх м'ячів вже забив із воротарської е, зони. Ну і ефективність е, ЖИРОНА за останні ось три, здається, матчі з дев'яти ударів у площину, е, перепрошую, дев'ять дев'ять голів з тринадцяти ударів у площину. Тобто ми маємо майже сімдесят відсотків ефективності. Ось це те, те, з чим команда відзначалася у минулому сезоні. І, зокрема, Артем Довбик, в якого ось цей показник ефективності ударів у площину теж був на дуже високому рівні, про що ми з тобою неодноразово говорили. І відзначаємо ще контроль м'яча. Ось чотири м'ячі за стартові двадцять шість двадцять сім хвилин. І Еспаньол у цей проміжок часу володів м'ячем лише дев'ять відсотків. Тобто це було тотальне домінування Жирони, тотальний контроль, під час якого команда ще й видала шістсот шістдесят дев'ять, не під час, під час всього матчу, але це вже не важливо, шістсот шістдесят дев'ять точних передач. Це взагалі третій найкращий показник сезону. Тобто, ще раз, зафіксуємо просто три моменти. Агресивність в атаці, агресивність в пресингу, в контрпресингу одразу. Ось ці втрачені механізми з минулого сезону, коли команда насичує прекрасну зону, створює чисельну більшість, контроль м'яча. Ось це все ми знову бачимо в Жироні. І тут я не втомлююся відзначати Мічела, як на мене, геніальний тренер. Ми бачимо, що навіть з новими гравцями ця команда здатна показувати його футбол.
От, до речі, ти, ти от назвав Брайана Хіля новим Савіо для каталонської Жирони, що нарешті віднайшли такого гравця, який може робити різницю і генерувати велику кількість моментів.
Те, що він хоче бачити.
Мені дуже сподобався епізод із одним із забитих голів, коли він знайшов в штрафному майданчику Міовські. До цього він з Мігелем Гутьєресом обстукався в стінку між двома гравцями Еспаньола. Це просто шикарніше виглядало. В один дотик, дуже красива комбінація. І мені ще здається, що хтось в Жироні із помічників Мічела почав працювати зі стандартами. Нагадаю, як був забитий четвертий м'яч, коли пішла подача на передню, на передню стійку, в район передньої стійки. Після цього Вандербек скинув на дальню, і туди вривається захисник чеський Крейчі, який просто замикає і робить рахунок чотири нуль. Це точно напрацювання. От мені здається, що точно окремо почали працювати зі стандартами, як, до прикладу, це робить Ніколя Живе в лондонському Арсеналі. До цього я не помічав таких заготовок домашніх на тренуваннях, щоб під час кутових ось так от розігрували м'яча.
Живе чи Давіде Анчелотті в мадридському Реалі.
Чи Давіда Анчелотті, так?
Та, і це от є ось ця увага до дета- до деталей. Я от інколи, коли слухаю колег каталонських з проекту Монтілівінг, і вони, власне, говорять, що Мічел дуже скрупульозно до всього ставиться. Абсолютно до всього. Він може там хвилинами, десятками хвилин на тренуванні працювати лише з одним футболістом, та, водити його ледь не за руку, якось е, говорили, що було З тим же Брайаном Хілом, та, щоб витиснути з нього максимум, щоб повернути цього футболіста. Ось зараз ти зауважив стандарти, але я би ще не хотів, щоб ми забували про двох тіньових героїв цього поєдинку. Це Мігель Гутьєрес та Арнау Мартінес. Ось якщо до, ми вже звикли по ходу нинішнього сезону до того, що Арнау у нас грає в середині поля, зокрема, коли команда перебуває на м'ячі, ось з Еспаньолом знову ж таки на м'ячі вони грають у три центральні захисники Давід Крейчі та Блінд, а Арнау високо і Арнау всюди. І ось це, що відзначали теж е, в Каталонії після того, цього матчу, що Еспаньолу було дуже складно контролювати якраз Арнау, який був і всередині в опорній зоні, і на позиції латераля, і на позиції вінгера, і взагалі було складно за ним стежити. Він отримував ось ці передачі від центральних захисників і потім вже дуже класно просував м'яч. І ось як Ле Спортю написало після цього матчу, що Арнау – це зараз десь фундаментальний елемент в зусиллях Мічела повернути минулорічну, минулосезонну, так би мовити, Жирону. Але мене ще більше, ніж позиція Арнау, здивувала позиція кого? Мігеля Гутьєреса. Мігель, який вийшов також в середині поля. І я думав, що він гратиме більше з Оріолем Ромео в опорній зоні, але на практиці це десь виглядав такий собі ромб, який улюблений елемент в схемах, зокрема Карло Анчелотті з попередньої темпоради, коли Оріоль Ромео грав нижче, Мігель та Арнау приблизно на одній лінії, ну і над ними вже ось такий наконечник під форвардами Доні Ван де Бек. І це все прекрасно працювало, тотальна перевага Жирони була в середині поля. І знову ж таки, тут я не можу не відзначити, просто я захоплююся цією людиною, Мічел е, Санчес. Напевно, один з найкращих тренерів не лише Іспанії, але й усієї Європи.
Ну і зараз продемонструю світлину, точніше відео із трибун, як святкував Мічел цю третю перемогу поспіль в рамках іспанської Ла Ліги в каталонському дербі. Він був надемоційний. Це, в принципі, людина, яка не стримує ніколи себе на лаві запасних, але тут оце вамос було дуже промовистим. І от, повертаючись до порівняння Міовський і Артема Довбика, не лише українського форварда порівнюють із македонським нападником, а також продовжують не забувати фанати мадридського Атлетіко, що Артем свого часу відмовився від такого нестабільного проекту, в лапках, звичайно, візьмемо це словосполучення, як матрацники, і перебрався до вічного міста, до Риму. І з ким порівнюють? З Олександром Сьорлотом, норвезьким форвардом, в якого, який вже відіграв в цьому сезоні Ла Ліги за, в принципі, всіх поєдинках за матрацників вісімсот сорок чотири хвилини, і при цьому забив п'ять голів і віддав два асисти. Тобто людина ротації не, не довіряє йому місце в основі, на, на постійній основі, перепрошую за каламбур, Дієго Сімеоне. При цьому в Артема Довбика зіграно тисяча двісті сорок одна хвилина, набагато більше, і він забив шість голів. Ну, і, звичайно ж, ніхто не вписує у статистику е, асист, але він був, нагадаю, в одному із матчів е, серії А Артем в один дотик закинув м'яча на партнера, зачепив один із оборонців рукою, і тому асист цей скасували. Але показники в Артема відверто непогані. І от завершуючи огляд цього поєдинку, на трибунах на Монтіліві присутній хто був, правильно, не лише дружина Віктора Циганкова Романа, але й приїхав син Леон. І після фінального свистка Віктор, колишній хавбек київського «Динамо», взяв на руки сина. Це виглядало безмежно мило, і завірусилося це відео та світлини із маленьким Леоном по мережах, не лише каталонських, стали популярними. Але <laughs> є цікава деталь, чому, в принципі, от набрала такий хід каталонська Жирона і от в дербі в рамках Ла Ліги розгромила Еспаньол. З'явився маленький символ у себе в сторіс. Дружина Романа, відправляючись на автомобілі до на Монтіліву переглядати матч, запостила сина Леона із вантусом, який вирішив взяти його із дому. <laughs> І вже пишуть фанати українські, що це буде новий символ Віктора Циганкова, і він святкуватиме результативні дії в біло-червоній футболці, шукаючи на трибунах не меча джедайського, а нагадаю, що Віктор є фанатом «Зоряних воєн», саги «Зоряних воєн», а в принципі святкуватимуть із вантусом. Ну, такий от тролінг внаслідок інформації, яка викинула в публічний простір дружина Романа. Окей, нагадаю, що наступний матч Жирона проведе уже в середу проти австрійського «Штурма», і поєдинок відбудеться у Граці в рамках групового об'єднаного етапу Ліги чемпіонів. І щодо Жирони, закриваючи цей вже блок каталонський, з'явилася інформація, я так розумію, що від тебе, але повідомлялося, що, що це, перепрошую, джерела Футбол двадцять чотири, що на даний момент Мічел та його м, тренерський штаб переглядають українського голкіпера Владислава Кропивцова, який міг раніше опинитися в лондонському Челсі та Арсеналі, але не зумів оформити співпрацю із британськими грандами. Тепер от гравець юніорської збірної України, який, нагадаю, захищав кольори жовто-блакитних на Євро Ю дев'ятнадцять і добрався туди до півфіналу, знаходиться в Каталонії на перегляді в Жироні. Правда, ні?
Він вже навіть на фото потрапив у соціальних мережах Жирони, зокрема в Інстаграмі. І, до речі, мені це фото скидував Арнау Мадрія з Ліспортю. Перепитував мене, чи це саме наш голкіпер, бо я з ним цією інформацією від нашої редакції теж поділився, і вже розлетілася вона по всіх каталонських ЗМІ. І так, він дійсно зараз перебуває на перегляді в Жироні. З цієї фото, де він перебуває поруч зі Стуані, можна зрозуміти, що він, мабуть, що його переглядають, скоріш за все, з першою командою каталонців. Та? Деталей поки немає, ось як Арнау мені повідомив, поки що він намагається вразити тренерський штаб Жирони, але усі якраз писали про те, що він був на перегляді і в Арсеналі, і в Челсі, і цікавий футболіст, побачимо. Я думаю, що вже десь через тиждень-два у нас буде трішки більше інформації, і, зокрема, пообіцяли колеги каталонські зі мною нею поділитися.
Ну, приємно чути. Тобто, коли я поставив запитання, правда чи ні, це воно було <laughs> риторичне. Просто цікаво деталі, чи встиг підписати контракти і домовитися про співпрацю, чи ні.